Неприємна ситуація з промоплатою виникла у клієнта. Клієнт робить замовлення. Мало того, він робить не одне замовлення, а робить їх аж 7. По якимось там причинам йому не потрібен товар, він відразу робить відміну цих замовлень. І, в принципі, я в своєму кабінеті бачу, що клієнт зробив замовлення, потім він їх відміняє. І біля замовлення таке є віконечко, там відображається, що повернення коштів якби здійснене. Також Пром повідомляє, що в деяких випадках кошти повертаються від 1 до 6 робочих днів. Але по практиці, в принципі, клієнтам кошти повертаються в той же день, взагалі на протязі однієї години. От проходить декілька днів і дзвонить мені клієнт і каже: поверніть мені кошти, я відмінив замовлення, кошти у вас. Я йому пояснюю, що це промоплата, поки ви не забрали товар, ну це просто фізично неможливо ніяк, тому що така умова промоплати. Я не отримую ці кошти. Я йому даю пораду звернутися на Пром. На що він мені каже, що я звертався на Пром, і вони сказали, що кошти у вас. Ну вони так не могли сказати, тому що не такі умови, що це неможливо. Плюс він мені каже, що він звертався в банк, і йому в банку сказали, що гроші не повернули. В який банк він міг звертатися? Мені здається, що він трошки лукавить, підбріхує, нікуди він не звертався, ну, в банк, по крайній мірі. Мало того, по деяким замовленням із тих семи, що він робив, деякі перерахування навіть не відбулися. Там помилка, там так і пишеться помилка. Ну, що я можу в цьому випадку зробити? Я клієнту зробила скріни, все те, що я бачу, повідомлення про те, що кошти повернулися. Скоріше за все, клієнт лінується розбиратися. Треба відкривати телефон, відкривати свою банківську виписку, дивитися. В цей день там сума одна і та ж сама. Скільки було відраховано коштів і скільки йому повернулися. В разі, якщо вже ж дійсно кошти не повернулися, і так як пише Пром, 6 днів пройшло, а коштів немає, тоді нехай він зробить скріни і відправить це на Пром. І артикулює як бухгалтер, що от я зробив таке розслідування.
От, і от до мене кошти не повернулися, будь ласка, якось вирішуйте це питання. І тоді вже там їхня служба буде дивитися, вже в себе проводити якийсь аналіз, чому ці кошти не повернулись. Але ж я кажу ще раз, що ця система працює добре і клієнтам повертаються кошти в той же день. Тут, скоріш за все, питання в тому, що клієнт не хоче заморочуватися, перекласти на чиїсь плечі це питання «віддайте кошти». Ну як же ж я можу віддати, якщо я їх не отримала, ці кошти? О, тобто, а бухгалтером я ж теж для нього не буду виступати і шукати по його банківській виписці, де ці гроші. Тож будьте, будь ласка, уважними, перевіряйте перш за все свої перечислення і зачислення назад. І тоді все буде добре. І пред'являйте вже якісь факти такі наочні.